Будь-яка робота над виставою починається зі знайомства з п'єсою. На читку запрошуються актори, які отримали ролі. Багато хто хотів потрапити саме в цю роботу, бо вперше ми мали репетирувати з режисером із Франції. Григор Мане створював на репетиціях дружню атмосферу, у якій кожен актор вільно і із задоволенням шукав зерно образу своєї ролі. Зіркові актори у двох складах почали разом крокувати до прем'єри.
Чоловіку все.
Отлично.
Але ці ревнощі, оцю... Ти знаєш, мені просто психопат не потрібен.
Будет хуже, Лева.
Мне играть с тобой?
Ну, да, я вот посмотрел и говорю, ну хорошо, пойду. Пойду, что будет, да? Понимаешь, хорошо это и себе сказать, и ему одновременно.
Так, отож, бо тому я боюся, щоб гірше не було. Гірше, щоб не було, боюся.
Ку-ку, виходьте! Здрасте!
Здрасте. Алло, алло, алло.
Алло, нарешті ти подзвонив.
Нарешті ти позвонив.
О, це така декорація в нас, бачите?
Да, мы ее немножко, мы ее назад немножко немножечко
Да-да-да-да-да, пересунемо. Яка прелість. Тильна сторона декорації. Ну, тепер заходимо в зал.
Обережно поріжу.
Порожик, порожик. Добрий ранок. Добрий ранок. Привіт.
У нас декорація.
Привіт.
У нас перші образи декорації.
Та, вперше бачимо нашу декорацію.
Перші образи.
Перші обриси.
Перчатки будут ли?
Вихід на камерну сцену. Отже, ми вийшли на новий рівень. Пристосовуємося до камерної сцени. Режисер, як бачите, у захваті танцює, а Олександр Курій співає. І я впевнена, цього раніше ніхто не чув.
Фа, ре, соль, диез, фа, ми, ре, ми.
Ля-ля-ля-ля-ля! Браво!
Fake news.
Блям-блям, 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 блям-блям. Інга. Блям-блям, блям-блям.
Ну що, ось мій дім. Трохи затісно, але у затишку. Тихенько.
Як ти це еротично сказав? Тихенько. Як ти це еротично сказав? Затишно. Люблю. Люблю.
Добрий вечір. Ой!
Реквізит для вистави намальований, і довелося всі рухи відпрацьовувати.
Два. Раз.
Тут біля рота не затримуватись.
Да.
Раз, два.
Ага.
Раз, два.
Тогда это не, не чашку держите.
Раз, два.
Два.
Навіть не, не робіть вигляд, що п'ємо, да? Просто раз, два.
Вот, да.
Ну, еще не давить.
Они не успевают. Ну, хохма, хорошо, хорошо. И эта штука черным будет.
Подставим вам небольшую штучку подставим.
Сейчас она синяя, все эти внутренности будут черные.
Ага. Так.
Сейчас, братцы, мы определимся с этим самым.
Художник Володимир Карашевський.
Это очень важно. Не хочется, не хочется потом переделывать и все такое, понимаешь? Да?
Наш чудовий реквізит.
Ага.
Опа.
Это
Е, клас. Клас. І нарешті прем'єра відбулася двадцять другого і двадцять третього квітня.
Як ти еротично сказав. Тихенько. Люблю.
Добрий вечір.
Ти вдома?
Привіт.
Познайомся, це Аня, моя сестра. Я тобі розповідав, я живу у неї.
Дуже приємно. Марія.
Після прем'єри фото на пам'ять. Щаслива творча команда у повному складі. Режисер Григор Мане, художник-постановник Володимир Карашевський, художниця по костюмах Ірина Горшкова, музичне рішення Олександр Курій, помічниця режисера Анна Горшкова. Ну і, звичайно, ми, артисти. Запрошуємо до Київського національного молодого театру на виставу «Як я залишилася сама», на історію, яка вирує пристрастями.